Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. У місті Кривий Ріг відбудеться благодійна виставка ярмарка голубів та різноманітних птахів та свійських тварин. Ця подія має на меті підтримку Збройних сил України і збір коштів для придбання необхідної техніки та одягу для наших військовослужбовців. Та більш детально на цю тему ми поговоримо з організатором виставки Андрієм Юнаковим. Вітаю, Андрія.
Доброго дня.
Це вже не вперше ми з тобою зустрічаємося по цій темі, так?
Так.
Уже традиційна виставка у нашому місті. Але давай ще раз нагадаємо, так, розповімо більше про цю благодійну виставку і от головну її мету.
28 жовтня цього року буде проведена благодійна ярмарка виставка на підтримку Збройних сил України. Тобто ми залучаємо людей на підтримку наших хлопців. На нашій ярмарці будуть багато різноманітних птахів, свійських тварин, кроликів, хом'ячків. Тобто, ну, ми збираємо кошти для підтримки наших хлопців.
Угу. А як виникла ця ідея?
Та виникла ця ідея вже дуже давно. Тобто, ще як раніше збирали кошти для дітей, для дітей-сиріт, для інвалідів. Зараз, як почалася повноштабна війна, то зробили так, що будемо ці кошти збирати хлопцям нашим.
Так, це був якийсь запит від хлопців, чи це просто для військовослужбовців?
Ні, це наша лічна моя ініціатива була.
Угу. Ми зустрічались, мені здається, в минулому році, так, по цій темі.
Ні, в квітні.
Не в квітні цього року, так.
В квітні, да. 24 квітня була у нас ярмарка, така ж сама, і буквально ось, ну, тоді ми з вами і зустрілись.
Так, чудово. Яким чином буде залучена громадськість до підтримки Збройних сил України через цю подію?
Ну, кожен охочий може долучитися до нашого заходу, тобто, хто як зможе там донатити, може щось принести для хлопців, все буде передаватися до громадської організації «Вікінг». Тобто, отак от. Хто чим зможе, тим хай допомагає нам.
Угу. А чи можна буде придбати собі якихось тваринок чи птахів?
Так, на нашому заході ви можете як і прийняти участь, так і придбати любу тваринку від маленького хом'ячка до великого кролика.
Чудово. Якою кількість буде цього разу учасників?
Ну, як вийде, тут же ж непредсказуемо. Ви ж бачите, що відбувається у нас. Ну,
Ну, реєстрація вже відкрита.
звісно.
Що потрібно зробити для того, щоб зареєструватися?
Просто зателефонувати, мати дуже добрий настрій і приїжджати. І все.
Тобто все просто.
Все просто, так. Да.
<laughs> Чудово. 28 жовтня.
Жовтня, так.
Так, час, початок і скільки буде тривати подія?
З 8 до часу дня, з 8 до 13 години буде тривати наш захід. Він такий невеличкий, ну, Будемо дивитися по людям, як хто захоче, так і залишається, тому що дуже далеко людям їхати додому на наступні города, на дальніші розстояння виставки і все.
Угу. Інші міста. Ми минулого разу теж говорили, що були люди з різних міст, з різних там сел, так, з нашої області, навіть з інших областей були.
Так. Так. Так.
Як вдається співпрацювати з ними? Тому що це вже не перша виставка, так? І от як ви співпрацюєте?
А у нас є один такий великий сайт, називається AR+. Там заплановані всі заходи на кожен город. Тобто, от, наприклад, 28 жовтня в нас в місті Кривому Розі буду я проводити виставку, і 28 жовтня ще в Умані вроді би буде виставка. Тобто там є великий календар, і він на цілий год розписан.
І тобто люди, дивлячись на цьому сайті інформацію, вони вже думають, в яке місто їм їхати.
Да. Да, і вже знають, да, і, да, вибирають, да, кому ближче туди, кому краще туди їхати.
Угу. Які плани на майбутнє до подібних благодійних виставок?
Ну, які? Ну, продовжувати далі це все робити. Ну, доки не закінчиться війна. Все, поки ми не виганемо цю нечисть відсюди. Все, а там будемо дивитися, як далі буде.
Угу. Після минулої виставки якось піднявся дух бойовий до того, щоб організовувати ще такі виставки? Як пройшла минула?
Та він у нас і не падав, цей дух. Він у нас не падав, ми завжди за двома руками підіймаємо тільки за. Ось нам ще допомогла міська рада, то есть, ну, всі допомагають в цьому заході, підтримують.
А чи є якісь труднощі от в організації?
Та труднощі одні тільки, щоб преград не було, все. Ну, щоб помехи у нас не було. А так, все хорошо.
Угу. А так допомагає місцева влада, з ким ще співпрацюєте?
Тільки з місцевою владою. І з волонтерами, все, і з громадською організацією, там, от з якою ми співпрацюємо, це громадська організація «Вікінг». Ось ми допомагаємо їм, передаємо кошти, все, що необхідно, допомагаємо.
Угу. А чому саме «Вікінг»? Як почали з ними співпрацювати? Тому що я їх знаю сам особисто, дуже гарна організація, ми з ними дуже часто зустрічаємось, але от, ну, чому саме «Вікінг»?
Ну, чому? Ну, сподобалася ця організація, та й все. Ну. Хороші, порядочні хлопці там, ну, все роблять заради перемоги. Ну, я бачу результати їхньої роботи, і бачу інші громадські організації, вони не так роблять, як вони роблять.
Угу.
Вони ризикують своїм життям, вони їздять в такі гарячі точки, що я вважаю, що треба допомагати їм.
Ну, тобто заслуговують на повагу, так, дійсно, так, я тут повністю погоджуюсь, тому що дуже-дуже гарна організація.
Так, так.
Ми не сказали найголовніше. Ми сказали час, ми сказали день, але ми не сказали місце, де буде проходити. Тому що зараз...
Місце буде проходити в парку Шахтарському, вулиця Рекордна, 1, біля спорткомплексу «Молодість». Там в'їзд буде сразу біля спорткомплексу. І там буде сразу на великій території наша ярмарка.
Чому обрали саме цю локацію?
Ну, це саме таке доступне місце. Саме така площадь і парк дозволяє і для машин, для розташування кліток. Ну, всім, щоб комфортно було.
Угу. Окрім ярмарки, що чекає ще? Можливо, там якась буде програма, щось цікавеньке.
Ні, тільки ярмарка буде і все. Тобто у нас таких заходів зараз не то время, щоб це якісь концерти там устраивати. Ну, просто люди приїдуть, покажуть своїх тваринок, продадуть, хто що продасть, соберемо гроші і все. Нам більше нічого не треба.
Угу. А які очікування від цієї виставки?
Ну, очікування завжди вражаючі повинні бути, а там вже я ж кажу, як вийде у нас.
Угу. А чи багато учасників буде саме з Кривого Рогу? Чи є вже постійні от учасники, які кожного разу приймають участь?
Так. Ну, з Кривого Рогу, напевно, учасників буде більше 50, а з різних міст, ну, може, до 200, до 300, ну, як вийде в них. Ну, я думаю, що буде все добре.
Угу. А ці, що постійно приймають участь, так?
Так.
Яке до них відношення? Чи якісь в них поблажки, кращі місця, можливо, <laughs> там чи ще щось?
Ні, в мене все строго, в мене всі однакові. Тобто, у мене нема такого. Той кращий, той не кращий. У всіх все як положено. Всіх свої міста будуть, все, тобто регулюватися буде. От, наблюдати будуть люди там другі, ходити, дивитися.
Так, чудово. А яка це вже виставка по рахунку?
Ну, якщо...
Коли все почалося?
З 2018 року.
2018 року.
Да. Ну, це вже як моя, то це вже шоста виставка.
Угу.
Оце вже буде шоста. Тобто у нас, виходить, вона, ну, или одна на рік, или дві на рік буде. Ну, зараз отак будемо сміщати, будемо старатися, щоб два рази на рік було.
Тобто вже зробити, щоб традиційно всі знали, що двічі на рік.
Так, да. Такого місяця буде і такого місяця. Наприклад, і в квітні і в жовтні буде. Все. І люди будуть вже орієнтовано знати, що таких місяців буде ця ярмарка.
Так, дуже, дуже добра справа, тим паче, що благодійна. І, Андрій, я пропоную ще раз в кінці нагадати час, місце, адресу для тих людей, щоб хто нас зараз дивиться, щоб вони запам'ятали і все ж таки відвідали, тому що подія дійсно гарна, дійсно потрібна. І я пропоную всім долучатися до неї і, звичайно, приймати участь у допомозі нашим Збройним силам.
Ярмарка буде проходити у нас 28 жовтня 2023 року по вулиці Рекордна біля спорткомплексу «Молодість», парк Шахтарський. Це район 44-го кварталу.
Приходьте, шановні, запрошуємо всіх бажаючих для того.
З 8 до часу, до 13 години.
Так, до 13 години, аби гарно провести час і, звичайно, цим допомогти нашим військовим. Андрій, тобі я дякую за те, що ти завітав сьогодні до нашої студії, і за те, що вже не вперше ти робиш цю благодійну ярмарку, виставку, так, і дійсно цим ти допомагаєш нашим військовим наближати перемогу. Дуже дякую.
О, слава Україні!
Героям слава! А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був організатор виставки Андрій Юнаков. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.